Євочка, ти допомагаєш мамі готувати?
Так.
А що ти готуєш?
Я думаю, пряники.
Вареники?
Так, чисто.
Мгм.
Ще.
Називається млинці зі сиром. Мм, як смачно. А ну покажи, як ти вмієш робити. Ось так.
Ось так.
Ось так.
Ось так. Десь ще можна колінку тронути.
Ага, ось так.
Що, я гониться.
Ага. Переклади до гурту, до своїх готових вже. О, давай так.
Можна
Давай нагодуємо Машку. Машка голодна. Покажи, яку ти маєш тарілочку гарну.
масло.
З Машею. А Маша має метелика. Так, де метелик є?
Яка і жучка вона має. Вона там, я бачу, кого є.
А має метелика і їжачка. Давай по одному млинці будемо брати. Давай візьмемо один млинець. Миколка теж вже хоче. Бачиш, як він хоче вже їсти. Приготуєш, брат?
Що люди зішалась, я тобі дам гетки. Там, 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 там теплі.
Теплі вареники.
Так.
А Євочка як любить вареники. Так, млинець є.
І вона не любить цукерки.
Так. Люб... Любиш з мамою готувати разом?
Так.
Молодець. Так. Ой, як гарно.
Що не готове?
Ще, ще чуть-чуть.
Мене чуть-чуть.
А тепер давай так, млинець беремо.
Що мене ще, ще, ще не готове.
От. Ну, то вже. Тепер дивися, Євочка.
Ще не готове. Чому ще не готове?
Вже досить, там вже багато сира є. Раз, раз, раз. Опа, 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 опа. Ще трошки. Опа. О.
Кудику.
Ой, який грубесенький.
Кудику. Ми
А вкуси тепер покуштуй, який смачненький.
Ди красні диви вареники.